Коли ти епатажна і неповторна, носиш титул поп-королеви, а на горизонті з'являється точно така ж, але молода і перспективна, яка теж претендує на це звання, ненависті не уникнути. Мадонна та Леді Гага. Чи поступиться королева своїм троном? Гага проти Мадонни. Раунд перший. У той час, як Гага лише починала кар'єру, Мадонна уже давно сяяла на зірковому Олімпі. Вона була королевою поп-музики, і це не могло не захоплювати Гагу, яка жадала такої ж популярності. Дівчина постійно вихваляла Мадонну в інтерв'ю та казала, що та для неї приклад. Це лестило Мадонні. Вона любила молоденьких артисток, які нею захоплювалися. Але було одне але. Всі, хто нею захоплювався та наслідував її, не були їй конкурентами, тому Мадж їх і підтримувала. А Леді Гагу зовсім скоро почали прирівнювати до королеви. У пресі все частіше з'являлися заголовки, що знайшлась заміна Мадонні, є кому зайняти трон королеви. Але ж Мадонна не збиралася нікуди йти. Це почало її дратувати. Отож зовсім скоро підтримка Мадонни змінилася на нейтралітет. Гага все ж залишалася позаду, але вже наступала на п'ятки Мадонні. Гага проти Мадонни. Раунд другий. Ідеальна, епатажна, феєрична Гага досить швидко завоювала собі місце на зірковому Олімпі. А потім сталося неочікуване. Гага випустила пісню «Born This Way», один в один схожу на пісню, яку Мадонна співала ще наприкінці 70-х «Express Yourself». На Леді Гагу полилася купа бруду, мовляв, хоче зайняти місце Мадонни, тому і копіює її. Мадонна теж не збиралася мовчати, хоча не поливала Гагу брудом, але трішки вколола її. В одному з інтерв'ю Мадж сказала, що коли вперше почула пісню Гаги, то подумала: о, щось знайоме, але надто спрощено звучить. А Гага мало того, що сплагіатила пісню Мадонни, та ще й образилася на співачку, бо та назвала її пісню спрощеною. Я сама пишу музику, а вона називає її спрощеною. Я хочу, щоб вона сказала мені це в лице, що моя музика спрощена, жалілася Леді Гага в інтерв'ю. Мадонна пішла далі і під час свого світового турне співала пісню Гаги «Born This Way», співставлену зі своєю власною піснею «Express Yourself», тим самим підкреслюючи, що Гага пісню дійсно вкрала. Тоді Гага у Твіттері почала натякати, що Мадонна співає під фонограму. Однак, як би Гага не старалася очорнити Мадонну, королева все ще залишалася на троні і записувала бали на свою користь. Гага проти Мадонни. Раунд третій.
Гага викреслила Мадонну зі списку своїх кумирів, а в інтерв'ю ображалася, коли її зрівнювали з королевою поп-музики, і завжди повторювала: «Я композитор та виконавець, а Мадонна просто співачка». Я не просто пісні співаю, я їх складаю. Володіючи кількома музичними інструментами, я вмію писати музику. Впевнена, що мало хто зможе працювати так само, як я, годинами зникаючи у студії. Це виглядало так, ніби Гага ставить себе як музичного генія, а Мадонну ніби якусь дешеву поп-виконавицю. Мадонна теж не розуміла, чому якусь там Гагу прирівнюють до неї, до королеви, і випустила пісню із такими рядками. Ти копіюєш мене, але де плата за авторство? Ти красива дівчина, але не красиво красти мої рецепти. Ти добре мене вивчила, але тобі все одно не стати мною, що б ти не робила. Можеш ходити, як я, говорити, як я, але все одно залишишся на два кроки позаду. Потім Мадонна виправдовувалася, що це ніяк не стосується Гаги. Мовляв, всі персонажі вигадані, всі збіги з реальними людьми – випадковість. Хоча у такі випадковості і збіги віриться слабо. Втім, ясно одне: якою б талановитою Леді Гага не була, їй ніколи не стати другою Мадонною. А Мадонні все ж не обов'язково конкурувати з кожною, яка хоче зайняти її місце.